Дивіться, ще далі хочу піти, бо я не знаю, чи буде можливість в мене поставити питання уряду, але хочу ставити ці питання вголос, щоб ми їх вирішували. Онлайн-казино. 107 мільярдів гривень минулого року українці програли онлайн-казино. 107 мільярдів гривень. Більша частина з них – військовослужбовці. Ми збираємось щось робити з цією гідрою? Міністерство оборони засмучено цим, що відбувається? Ставить питання перед урядом, щоб нарешті обмежити військово... Да, от тут треба обмежити військовослужбовців в тому, щоб вони могли грати. Це вимивається, тобто ці зарплати, ті грошове забезпечення, яке виплачується, яке країна збирає для армії, вимивається в якісь онлайн-казино і кудись це все ллється. Куди? Я не здивуюся, якщо там ще й російські бізнесмени за всім цим стоять. Так що ж ми робимо? Чому ми не вирішимо це питання? Чому ми не припинимо це? Ну це треба зробити зараз. Я подав законопроект в Верховну Раду. Не подобається мій, подайте ваш. І давайте, але вирішимо це. Де наш уряд? Хай він нам скаже, що він з цим робить. Ну це катастрофа, це біч. Просто біч, який є. Сьогодні треба все зробити, щоб фактично військовослужбовцю треба дати можливості, коли йому не доводиться навіть забирати ці гроші, іпотека, щоб там квартира сплачувалась, родині, інші шляхи. І заборонити цю гру, заборонити цю епідемію. Це просто епідемія, те, що відбувається.